Мені було її шкода. Таким було перше відчуття. Це зверхньо гордовите почуття, жалість до людини, яку ти вперше бачиш, але так, мені було її шкода. У неї був дивовижний сміх. Такий шалапутний, трохи бентежний, і звали її Марта. А мене не покидала думка: якщо це все правда, чому тобі не по кишені на відчай? Я переїхав до Лондона, щоб здійснити мрію, стати коміком, але ось мені вже під тридцять, у мене галіма робота, а живу я на халяву із матір'ю своєю колишньою у чорта на рогах. У мене були грандіозні плани, наче саме мого паршивенького і абсурдного гумору не вистачало цьому всесвітньо важливому місту. Але такий же й Лондон. Червоної доріжки від нього не чекай. Ти просто прокидаєшся і розумієш, що член масовки в цьому багатомільйонному касті.